Доброго дня! Мене звати Жанна Ялець, я засновниця цього арт-простору «Polotno», де сьогодні ми разом з дітками будемо створювати чудові малюнки. Тематика сьогоднішнього заходу – це улюблені персонажі. Тому що круг – це менший. Снігопаду. Тому, щоб багато вушка велик приблизно от
Є бантик.
є стіч від і заповнюєш ось низ зеленого характеру. Ти синенький, ти зробила теж? Що? Чистим розмальовувати Hello Kitty.
Продовжуй, а потім
Отож, наш майстер-клас завершено. Ми створили прекрасні роботи. Дітки сьогодні за допомогою фарб втворили в життя своїх улюблених персонажів. Творчість дуже важлива для дітей, і відвідувати такі майстер-класи є дуже цінним. Це розвиває не тільки творче бачення, мілку моторику, але і комунікацію дітей один з одним, розвиток їхнього такого, якби, творчого, творчого потенціалу – це дуже цінно. Тому за можливості обов'язково долучайте дітей до мистецтва. Ви можете відвідувати наш арт-простір. Ми проводимо багато різних занять для діточок і для дорослих. І завжди раді усім. Тому до зустрічі!